Понеділок. Луне ді, лунеді, Лу Робочий тиждень починається у понеділок. ЛА СЕТТІМАНА ЛАВУРАТІВА ініція, ді, лунеді. Ла СЕТТІМАНА ЛАВУРАТІВА ініція ді лунеді. Ла сетімана лавротіва ініція ді лунеді. Вівторок. МАРТЕДІ ді. Марте Вчора був вівторок. Єрі, ера, МАРТЕДІ ieri ера martedì. Ieri ера martedì. Марте ді. Вівторок. Середа. Мерколеді. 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 Я сказав їм завтра чи в середу. среду. detto лоро домані. О мерколадим. Одето, лоро, домані о омерколадим. Іо, детто, лоро, домані о омерколадим. Четвер. Джоведі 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 я їду в середу і повернусь в четвер. Io parto mercoledì e io torno giovedì. Io parto mercoledì e io torno giovedì. Io parto mercoledì e io torno giovedì. П'ятниця. Венерді. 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 По п'ятницям я ходжу у спортивний зал. Ді Венерді, Іо Вадо Ін Палестра. Ді Венерді і о Вадо ін палестра. Ді Венерді. Йo vado in palestra. Субота Сабато. Сабато. Я йду на работу у суботу, Io vado al lavoro di sabato. Io vado al lavoro di sabato. Io vado al lavoro di sabato. Субота. Sabato. Неділя, domenica. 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 Я хочу відпочити у неділю. Io voglio riposare domenica. Іо воліо, ріпозаре, доменіка. voglio ріпозаре, доменіка. А тепер повторюємо усе. Понеділок. Лунеді. Лунеді. Вівторок. Мартеді. Середа. Мерколеді. Середа. Мерколеді. Четвер. Джоодім. П'ятниця. венерді, Субота. Сабото. Неділя. Доменіка.